Блядь, заебали нахуй, блядь, то хуй короткий, то ноги длинные. Даешь много информации, говорит. А ему до хера информации, даешь сжато, что так мало написал.
Де ви вчитесь продажам? Я як людина готова віддати двадцять-тридцять тисяч доларів, не хочу слухати у цей весь бред, що тут є у авто, мені потрібна стисла інформація, год, пробіг, ціна.
В принципі, якщо так, на прикладі цієї машини, дванадцятий рік, три літра дизель, офіційна ціла дев'ятнадцять п'ятсот. Окей. В такому випадку ви просто наїзник і може вам не потрібна така машина. Бо хто віддає такі кошти, а навіть п'ятдесят, сто і більше, він прискіпливий до кожного болта в машині, і це нормально, бо людина віддає кошти за автомобіль, і вона має розуміти, за що, за який функціонал і плюшки вона віддає кошти. Якщо у вас немає часу дивитись відео, будь ласка, у нас є посилання на Telegram, описано по максимуму комплектація.